Дякую і добрий день, країно. Сьогодні до Дня пам'яті захисників і захисниць ми будемо багато говорити про збереження цієї пам'яті і спілкуватися із родичами загиблих героїв та героїнь. Зараз до нас приєднується вдова героя України Андрія Кизила, який загинув у дві тисячі сімнадцятому році в Авдіївці. Йому було двадцять три роки. Оксано, вітаю вас.
Доброго дня.
Що треба знати про Андрія людям, які до цього дня нічого про нього не чули? Обірвався зв'язок. Зараз Оксана до нас повернеться. І я сподіваюся, що нам вдасться поговорити про її загиблого чоловіка і про те, як вона виховує зараз сама сина. Оксано, ви вже з нами. Так, розкажіть нам, будь ласка, і тим, хто не знає, не знав Андрія, що ми маємо про нього пам'ятати?
Перш за все, він був справжнім е, патріотом, справжнім громадянином, гідним громадянином своєї країни. І е, він здобув професію, як він казав, що це була професія захищати свою батьківщину. І до останнього подиху він не змінював своєї думки, до останнього подиху він вірив, що перемога буде за нами, за Україною. І в нас навіть ніколи не виникало питань, щоб в іншому місці служити чи змінити щось по відношенню до армії. Він завжди йшов уперед, завжди настроював себе і оточуючих на перемогу. І він навіть останні роки його, останній рік його служби, він дуже багато задавав таке питання, чому українська армія не є елітою України. Навіть звертався не особисто, але через своїх друзів, журналістів, звертався до Каті Осадчої, чому вона знімає тільки акторів, зірок, чому не бере інтерв'ю в, в, в солдатів, у офіцерів, тому що вони є так само невід'ємною частиною і тою самою елітою України. Він дуже часто виступав в таких закладах, як ліцей імені Богуна в Києві, як в Академії сухопутних військ, яку останню закінчив, і звертався до курсантів, що якщо ви одягаєте форму, ви повинні гідно носити цю форму до останнього, тому що це дуже важливий крок в житті. І його позиція була незмінною, і навіть на сьогоднішній день, якби Андрій залишився живим, я точно знаю, що по посаді він би був, посада в нього була б інша, звання були б інші, але він би залишався своїми хлопцями на передовій, і позиція його була б незмінною.
Коли Андрій загинув, вашому синові було вісім місяців, зараз йому вже шість років.
Так. Так.
Що Артем знає про свого батька? Як ви з ним говорите про батька? Бо він же його не пам'ятає особисто.
Артем, хоча особисто не знає, не, ну, він його бачив, був дуже малесеньким, але він не знає його особисто, але про нього знає дуже багато. І він розповідає про свого батька як про живого. І він передивився всі відео, які в мене є, він знає кожну фотографію, він навіть може розповідати, як він боровся, тобто з історій, тому що багато хлопців, друзів Андрія приходять до нас, ми спілкуємося, і він знає їх всіх поіменно. І, тобто, дитина на свій вік, на шість років, він, мені здається, навіть більше знає, чим потрібно знати такій дитині. Деталі, деталі такі, які стосуються навіть армії. Ось буквально на днях він каже: мама, я придумав план, як перемогти у війні. Я кажу: який план? А він каже, потрібно, щоб наш український військовий переодівся в форму російського військового, перемалював танк з українського на російський, заїхав в Росію і їх всіх там постріляв, ось і війна закінчиться. Тому що росіяни будуть думати, що це їхні приїхали, а це, каже, буде наш військовий, і він їх там всіх в Росії перестріляє.
Шкода, що дітям шість років, знаєте, треба думати про таке, а не про машинки, іграшки, книжки дитячі.
Так.
Цього року тисячі жінок переживають той досвід, який ви пережили у дві тисячі сімнадцятому, коли стали вдовою. Що б ви їм порадили, як пережити це горе?
Знаєте, воно не переживається. Я не знаю, чи можливо взагалі таке горе пережити. Я не можу такого сказати, тому що вже в січні буде шість років, але воно не переживається. Таке враження, що це йде дві паралелі життя. Одна, я свідомо розумію, що життя продовжується і потрібно жити, потрібно виховувати дитину. Я не кажу, що я щось зроблю заради дитини, тому що, перш за все, я повинна е, як подбати і про, про свій стан е, психологічний, моральний, тому що якщо я себе впаду в депресію е, чи впустяться руки, то не буде кому е, допомогти дитині. Я це саме рекомендую е, дівчатам, подругам, які також втратили чоловіків, я їм також це говорю, не впадайте, тільки не впадайте в депресію, тому що ну, це не поможе, це тільки заглибить і буде гірше. Але ну, такий стан, він, він стає, ми просто звич, з, вчимося з цим жити, ось так я можу сказати.
Так, ви праві, ви праві, ми маємо жити і нести пам'ять про наших героїв і героїнь, які віддали своє життя за те, щоб ми знову ж таки могли жити.
Це можливо. Так, так.
Дякую вам дуже за те, що долучилися і розповіли нам про Андрія. Оксана Кизило, два героя України, Андрія Кизила, який загинув у дві тисячі сімнадцятому році в Авдіївці. Всього двадцять три роки.